Так, друзі, прийшов новий станочок вже давненько, але тільки добрався до нього, щоб його розпакувати. Якраз вихідний день. Дивіться, цікаво те, що тут новий пістолет нової форми, нового зразка. Він вже робить, я так розумію, різні фігури. Це мені постачальник запропонував. Хочу спробувати цю модельку. Він трошки дорожчий. Но спробую. Слідкуйте в наступних відео, я покажу, який функціонал в ньому є. Ну, цікавий, такого в мене ще не було. Новий ящик, новий дизайн. Подивимося, що тут всередині. Max Photonic 3 кВт, охолоджувач. Коротше, все по стандарту. Ось така от машина. 160 кг. 25-го року, 4 місяця, 9 числа. Так що, друзі, такий апаратик з новим пістолетиком. Зараз будемо його заливати, підключати розетку, запускати, тестувати, слідкуйте.